Фармадол таблетки від головного болю.
Я вважаю, що кожна мозаїка – це історія, і кожна мозаїка – це цінно. Тобто це як вишиванка, але ХХ століття.
Олег Левій – молодий активіст і дослідник української культури. 21-річний хлопець подорожує на велосипеді, знаходить і відмиває мозаїки на зупинках громадського транспорту і популяризує історію монументального мистецтва в соцмережах. Олег родом із Хмельниччини. Зараз у Львові вчиться в Українській академії друкарства за спеціальністю реклама і піар. Декілька років тому хлопець захопився модерністською архітектурою, почав досліджувати львівський функціоналізм.
Після того я почав цікавитися вже будинками, які були побудовані за часів Совєтського Союзу, і це все природньо привело до того, що мене зацікавили мозаїки.
А з початком повномасштабної війни Олега всерйоз зацікавили мозаїки на автобусних зупинках, саме як культурна спадщина України. Вперше свідомо він звернув на них увагу під час подорожі зі Львова на Хмельниччину. Олег із дитинства любить кататися на велосипеді, тож вирішив обрати незвичний маршрут.
На другому курсі університету я купив собі ровера тут, вживаного за там 3000 гривень, і на якому я досі їжджу. А перший тур, щоб фотографувати мозаїки, то було минулого року, в травні. Я поїхав до себе додому. Я поїхав на електричці до Здолбунова, а зі Здолбунова на ровері 75 кілометрів в своє село. І я на Рівненщині побачив 4, здається, павільйони з мозаїками. Я їх зафільмував, мені сподобалось. Це наше українське мистецтво ХХ століття, яке, на жаль, зараз трохи табуйоване і не приймається, і не розуміється, або неправильно розуміється. Воно таврується як совєтське. Це сприйняття мені хочеться змінити.
Адже на зупинках із мозаїкою часто зустрічаються сюжети з елементами давньої української культури – від національного вбрання до орнаментів вишивки, писанкарства та різьблення.
Часто дуже трапляється мотив дерева життя. Він насправді дуже поширений, і це традиційний український мотив, архетип, який в ХХ столітті от він перекочував так монументальне мистецтво і Автори, митці використовували його в тому числі і в орнаментах зупинок.
Олег почав розказувати про свої знахідки в соцмережах. Так виник проєкт «Кінцева».
В ширшому масштабі воно означає, що безліч цих мозаїк, безліч цих зупинок в дуже поганому стані, плачевному, їх зносять. І от мій проєкт має на меті змінити цю ситуацію.
Якось Олегу навіть довелося власноруч відмивати мозаїку від фарби на одній із зупинок неподалік Львова.
Вона була дуже красива, але на прикрість прямо в центрі мозаїки був величезний-величезний графіті, яке перекривало величезну частину мозаїки. Я витратив на перші матеріали 400 гривень, що досить мало, але цього виявилось також мало.
Тоді Олег організував збір коштів. Сьогодні на рахунку вже 15 тисяч гривень, які хлопець планує витратити на матеріали для подальшої роботи. Зараз Олег працює сам. За рік знайшов і задокументував близько 50 зупинок із мозаїками. Це Львівщина і трохи Рівненської та Чернівецької областей. Але скоро хлопець планує залучити у свій проєкт волонтерів.
Мені надіслала дівчинка з Закарпаття фото зупинок. Вона сказала, що якість фотографій погана, я за місяць десь буду їхати там на тому маршруті, я перефотографую і скину кращу якість. От. Ну, за місяць вона поїхала туди і побачила, що місцеві жителі провели ремонт зупинки і цементом знищили мозаїку.
На згадку про ту мозаїку Олег створив листівку з надією, щоб люди дбайливо ставилися до своєї культурної спадщини.
Кінцева мета цього проєкту, власне, в тому, щоб зберегти ці зупинки, щоб створити їм якийсь певний захист від того, щоб їх можна було отак просто взяти і знести.
Олег планує вступати на магістратуру на мистецтвознавця, продовжувати подорожувати та популяризувати українське монументальне мистецтво. Також хлопець мріє про новий зручний велосипед. Олег уже назбирав 15 тисяч гривень, але це лише третя частина необхідної суми. А ще Олег із нетерпінням чекає на перемогу, щоб
об'їздити всю Україну на ровері, зафільмувати якнайбільше мозаїк, створити величезну мапу зупинок і, можливо, навіть створити документальний фільм. Насправді дуже хочеться, щоб більшість українців побачили, що це мистецтво говорить українською мовою.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.